До благодійного фонду, фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» звернулася керівник громадської організації пані Ірина, яка присутня в цій залі, і ми мали звернення від інших батьків про те, що є така гостра потреба, потреба допомогти дітям хворих на цукровий діабет. І, власне, ця потреба може бути вирішена зусиллями багатьох людей. Це має бути допомога і від держави, і від міської громади, і від е, благодійних фондів, і від конкретних людей, які розуміють, що е, лише гуртом, лише спільно можна розв'язувати певні потреби. Звернення розглянуте на засіданні правління нашого благодійного фонду, і розуміючи, що несправедливо буде, коли ми розглядали потреби дорослих минулого року, ми відгукнулися на клопотання громадської організації, яка опікується дорослими, що хворіють на цукровий діабет, і десь поза нашою увагою лишилися дітки. В цьому році, звичайно, ми надолужуємо і ось е, хочемо теж взяти участь в наданні цієї допомоги. Одразу е, хочу сказати, що у нас на фонді кілька таких цільових програм, які скеровані на різні категорії дітей, яким ми, ми допомагаємо, і дорослих. На нашу громадську приймальну лише от за лютий місяць надійшло двісті тридцять одне звернення. З них тридцять сім е, людей – це хворі онко. От, це дуже дороге лікування, і ми намагаємося допомагати цим людям. З них, я хочу сказати, одинадцять відсотків щомісячно, одинадцять-п'ятнадцять відсотків це діти.
Потрібні монократні матеріали – це тест-смужки для визначення глюкози крові, там відповідні скарифікатори, ну і ряд інших медичних засобів, які згідно чинного законодавства не можливо, не можна закуповувати за бюджетні кошти.
Лікування таких дітей дуже дороговартісне, в місяць це понад дві тисячі гривень. І зрозуміло, що в нинішній економічній ситуації, не маючи належної підтримки ні від держави, ні з боку місцевого бюджету, самим батькам подужати, впоратися із цією бідою непросто.
Є певний перелік медичних засобів, монократних матеріалів, які можна закуповувати.
Якщо будуть виділені кошти, ті, які передбачені в міському бюджеті, я думаю, що в цьому році це буде тоді суттєва допомога, але якщо десь в цій ланці відбудеться збій, то тоді фонд перебирає якраз на себе функції єдиної допомоги, а хотілося, щоб всі разом її надавали.
Якщо появиться потреба, на жаль, на ваші є, на можливо, можна Також бачили і батьки, які знаходяться на території міста. Щиро вдячні.